Зустріч. Автор Гі Де Мопассан. Читає Валентина Виноградова. Слухайте і підтримуйте український контент. Вподобайка, підписка, комент. Це був випадок, чистісінький випадок. Барон д'Етрай утомився, бувши увесь час на ногах, а що всі княгинині апартаменти цього святкового вечора були відчинені, то він зайшов до спальні, що здавалася майже темною після яскраво освітлених салонів. Там не було ні душі. Він шукав, де б задрімати, певний, що жінка його не захоче повертатися додому раніше, як удосвіта. Ще, ставши на порозі, побачив він широке, блакитне, мальоване золотими квітами ліжко, яке стояло посеред просторої кімнати, ніби саркофаг, де поховано любов. Княгиня була вже не молода. За ліжком велика пляма справляла враження озера, що видніється крізь вікно. Це було дзеркало, величезне, таємниче, задраповане темною запоною, яка не раз вже над ним підіймалася і опускалася. Дзеркало ніби поглядало на ліжко змовницьким оком. Здавалося, воно мало свої спомини, свої жалі, як ті замки, де блукають привиди, і на його рівній порожній поверхні вижалися пишні лінії голого жіночого тіла та ніжні сплетення рук в обіймах. Барон зупинився, усміхаючись, трохи зворушений на порозі притулку кохання. Та раптом у дзеркалі щось майнуло, наче й справді з'явилися там чарівні фантоми. Чоловік і жінка, що сиділи на низенькій канапці в темному закутку, підвелися. Блискуче скло, відбиваючи їхні постаті, відобразило прощальний поцілунок. Барон упізнав свою дружину та маркіза де Сервіньє. Він повернувся, вийшов, як людина сильна, що вміє панувати над собою, і залишився чекати ранку, щоб разом з баронесою вирушити додому. Та спати йому вже не хотілося. Залишившись із дружиною сам на сам, він сказав.
Пані, я бачив вас у кімнаті княгині де Рейн. Немає чого пояснювати більше. Я не люблю ні докорів, ні сварок, ні смішних ситуацій. Щоб того всього уникнути, ми мусимо розлучитися без галасу. Повірені улаштують ваше становище згідно з моїм розпорядженням. Вам буде воля жити на свій смак, нарізно від мене. Але попереджаю вас, ви маєте моє ім'я, а тому, коли виникне скандал і підуть якісь пересуди, я змушений буду вдатися до суворих заходів. Вона хотіла щось на те відповісти, але він, не бажаючи нічого слухати, вклонився і пішов до себе. Ця пригода скоріше здивувала і засмутила його, ніж зробила нещасним. Він палко кохав її перші дні їхнього шлюбу, та пристрасть поволі охолола, і тепер у нього раз у раз бували скороминущі захоплення то в театрі, то серед світських дам, хоча залишався і певний потяг до баронеси. Вона була молоденька, від сили двадцяти чотирьох років, білява й худа, дуже худа. Паризька лялечка, тоненька, розбещена, елегантна, кокетлива, досить гостра на язик, більше чарівна, ніж вродлива. Він казав одверто своєму братові про неї: «Жінка моя принадна, зваблива, але вона нічого по собі не лишає. Вона схожа на келих шампанського, де немає нічого, крім шумовиння. Допивши до дна, відчуваєш смак, але хочеться пити». Він ходив по кімнаті туди-сюди, схвильований, думаючи про тисячу різних речей. Іноді його охоплювала лють і виникало дике бажання скрутити в'язи маркізові чи дати йому ляпаса в клубі. Та зараз же находила думка, що це поганий тон, що в такому разі сміялися б з нього, а не з іншого, і що в цих поривах більше ображеної гордості, ніж пораненого серця. Він ліг у постіль, але не міг заснути. Через кілька днів у Парижі почули, що барон та баронеса д'Етрай розлучилися по-доброму, не припавши одне одному до душі.
Ніхто нічого лихого не подумав, не було ні поговору, ні здивування. Проте барон, щоб уникнути прикрих для себе зустрічей, мандрував цілий рік. Потім прожив друге літо на теплих водах, восени полював, а на ту вже зиму повернувся до Парижа. Своєї жінки не бачив він ні разу. Про неї нічого поганого не говорили. Очевидно, вона дбала принаймні за пристойність. Йому лише цього треба було. Знудившись, він подався знову в мандри, потім поїхав перебудовувати свій замок Вілебоск. На те пішло два роки. Далі приймав у себе друзів п'ятнадцять місяців. Нарешті, стомлений від цих розваг, повернувся до свого окремого будинку на Лільській вулиці. На той час минуло якраз шість років, відколи він розлучився з дружиною. Мав тепер сорок п'ять років. Волосся вже густо посивіло, виросло черевце, і на обличчі можна було бачити меланхолію, властиву людям, що були вродливі, зазнали на своєму віку кохання, але все те їм відпливає в минуле. Через місяць після свого повернення в Париж він застудився і дістав кашель. Лікар звелів йому їхати в Ніццу до кінця зими. Він вирушив туди якось у понеділок увечері експресом. Спізнившись, барон прибув на станцію, як поїзд от-от уже мав відійти, і сів на вільному місці в одному з купе. У глибині того купе влаштувалася вже якась постать, так закутана в хутра та покривала, аж не можна було зразу визначити, чи чоловік то, чи жінка. Зрозумівши, що нічого про свого сусіда не дізнається, барон і собі почав лагодитися на ніч, надів свою подорожню шапочку, вкрився ковдрою і заснув. Прокинувся він аж у досвіта і зараз же поглянув на свого супутника. Той ні разу за ніч не поворухнувся і, здавалося, спав міцним сном. Пан д'Етрай скористувався з цього, щоб зробити свій вранішній туалет, прочесати волосся та бороду, повернути свіжість обличчю, яке так прикро міняється від сну, коли людина дійшла певного віку. Великий поет сказав, коли ми молоді, нам ранок пишне свято. Так, коли ми молоді, то прокидаємося в чарівній радості, зі свіжою шкірою, ясними очима, лискучим від живодайних соків волоссям. А коли старіємося, То година пробудження тяжка година. Очі мутні, щоки набряклі й розчервонілі, вуста напухлі, поплутане волосся та скуйовджена борода – все це надає обличчю виразу старості, втоми, кінця. Барон розчинив свій дорожній несесер, відсвіжив собі обличчя і почав чекати. Поїзд свиснув і зупинився. Сусід поворухнувся. Безперечно, він уже не спав. Скісний сонячний промінь заглянув до вагона і впав просто на баронового супутника. Той поворухнувся знову, кивнув кілька разів головою, як курча, що вилуплюється з яйця, і спокійно показав своє обличчя. Це була молода білява жінка, свіжа, вродлива і повненька. Вона підвелася і сіла. Вражений барон дивився на неї. Він сам не знав, чи вірити своїм очам. Ладен був заприсягтись, що це, що це його дружина, але зовсім не та, що була. Вона потовстішала, погладшала так само, як і він, але на користь для себе. Вона споглядала його байдуже і, здавалося, не пізнаючи, хто перед нею, а далі спокійно визволилася з-під убрань, у які була загорнена. Вона мала в собі щось поважне, як жінка цілком упевнена в собі, знала добре, що від сну прокидається свіжа і прекрасна. Барон втрачав розум. Чи справді це його дружина, чи інша якась особа, схожа на ту, як сестра? Не бачивши шість років, він міг і помилитися. Вона позіхнула, він пізнав її жест. Але сусідка знову повернулася до нього і глянула спокійним, байдужим, невиразним поглядом, а тоді відвела очі і стала дивитися у вікно. Сам не свій, барон ладен був крізь землю провалитися. Він боязко, непомітно стежив за нею.
До лиха, це ж таки його жінка. Яка ще тут могла бути непевність? Хто інший у світі має такого носика? Тисячі споменів наплила на нього, споменів про пестощі, про дрібні таємниці її тіла, про родимку на стегні, а другу на спині навпроти першої. Скільки разів він їх цілував! Його охопило враз колишнє сп'яніння. Він ніби відчув запах її тіла, пригадав усміх, з яким вона обвивала йому круг шиї свої руки, солодкі інтонації голосу, всі оті пустотливі любощі. Та як же вона змінилася, покращала! Це була вона і не вона. Тепер у ній було більше дозрілості, більше жіночного. Вона сильніше вабила до себе, ніж перше, безмежно вабила і спокушала. Отже, ця чужа жінка, незнайома, випадково зустрінута у вагоні, належала йому по закону. Досить було йому сказати «Я хочу». Колись він спав у неї в обіймах, жив, оточений її коханням. Тепер зустрів таку, аж ледве міг пізнати. Це була інша і та сама одночасно інша, бо переродилася, сформувалася, виросла, відколи він її кинув, але й та сама. Це було щось дивне, безумовно привабливе, немов любовна таємниця, солодка і загадкова. Це була його дружина в новому тілі, в новій плоті, якої ніколи ще не дотикалися його вуста. І він подумав, що справді шість років зовсім переінакшують людину. Залишаються тільки загальні риси, з яких можна нас упізнати, та й вони інколи зникають. Кров, волосся, шкіра – все оновлюється, все стає іншим, новим. І коли довго не бачив людину, зустрінеш зовсім не ту істоту, хоч і тим самим іменем вона називається. Так само може перемінятися серце і думки. Глибоко схвильований, думав він про це. Раптом зринула згадка про той вечір, як він застав її в княгининій опочивальні, та гніву тепер не відчував.
Перед ним тепер була зовсім не тодішня худенька маленька лялечка. Що було йому чинити? Як заговорити до неї, що сказати їй? Пізнала вона його чи ні? Поїзд зупинився знову. Він підвівся, уклонився і промовив. «Берто, чи вам нічого не треба? Я міг би вам принести». Вона оглянула його з голови до ніг і відказала без будь-якого здивування, без злості, байдуже і просто. «Ні, не треба нічого. Дякую». Барон вийшов і прогулявся кілька разів по перону, щоб якось розважитися і отямитися після поразки. Що він мав зробити тепер? Сісти в інший вагон? Це схоже було б, ніби він утік. Взяти тон люб'язного послуживого кавалера? Скидалося б, наче він просить вибачення. Заговорити як пан, володар? Ні, це було б надто брутально. Та й не мав він уже на те права. Він повернувся і сів на своєму місці. Вона також, поки його не було, швиденько опорядила свій туалет. Розляглася тепер зручно в кріслі, безстрасна та осяйна. Барон повернувся до неї і мовив. «Люба Берто, чудний випадок звів нас після шести років розлуки, що сталося без гніву і сварки. Чого ж нам дивитися ворогами одне на одного? Ми тут зосталися сам на сам, то чи не ліпше було б нам розмовляти як друзям, доки не скінчиться наша подорож?» Вона відповіла спокійно. «Як хочете». Тоді він, набравшись сміливості, підійшов до неї, сів на ближчім кріслі і промовив галантно. «Бачу, що треба до вас залицятись. Зрештою, це дуже приємно, бо ви чарівні. Не можете уявити собі, як ви багато виграли за ці шість літ. Мені не доводилося бачити жінки, котра б так зачарувала мене, як ви, коли оце щойно виглянули зі свого хутра. Справді, я не повірив би, що можна так змінитися.
А вона, не повертаючи голови, не дивлячись на нього, відказала. Про вас я того не скажу, бо ви дуже споганіли. Він зніяковів, зашарівся, а потім мовив. Ви жорстокі. Баронеса повернулася до нього. Чому? Я констатую, ви ж не маєте наміру освідчитися мені в коханні, правда? Отже, вам зовсім байдуже, чи здаєтесь ви мені вродливі, чи ні. Проте бачу, що ця тема вас дратує. Поговорімо про щось інше. Що ви поробляли, відколи я вас не бачила? Втрачаючи тяму, він пробурмотів. Я подорожував, полював, постарівся, як бачите. А ви? Я дбала за пристойність. Така ж була ваша воля. Брутальне слово набігло йому на язик. Проте він стримався, а натомість поцілував її руку. Дякую вам за це. Вона здивувалась. Як умів цей чоловік панувати над собою? Він таки сильний. Барон повів далі. Ви задовольнили перше моє прохання. Дозвольте тепер попросити, щоб відтепер у розмові нашій не було ніякої прикрості. Вона зневажливо махнула рукою. Прикрості? Яка ж тут прикрість? Ви тепер зовсім чужа для мене людина. Я стараюся лише підтримувати розмову, що якось не в'яжеться. Барон все дивився на неї, незважаючи на її безжальність, в ньому дедалі росло дике бажання оволодіти нею, бажання непоборне, бажання людини, що має на те силу і право. Вона, знаючи, що робить йому боляче, запитала жорстоко. Котрий вам тепер рік? Я думала, ви молодше, ніж здаєтесь. Він зблід. Мені сорок п'ять, і додав. Я забув спитати вас, де там княгиня де Рейн? Ви й тепер бачитеся з нею? Вона глянула на нього ненависно. Так, бачусь, вона мається добре, дякую. І вони сиділи поруч, кожне зі стурбованим серцем, з розлютованою душею. Раптом він промовив.
Люба Берто, я передумав, ви моя дружина, і я бажаю, щоб ви повернулися до мого дому. Бачу, що ви погарнішали, і характер ваш покращав. Беру, отже, вас знову до себе. Я ваш чоловік, це моє право. Остовпіла, вражена, дивилася вона баронові у вічі, намагаючись прочитати його думку. Лице його було холодне, непроникливе і рішуче. «Е, мені дуже шкода, – відповіла вона, – але я маю певні зобов'язання. Він усміхнувся. Тим гірше для вас. Право дає мені силу, я скористаюся з того. Під'їздили до Марселя. Поїзд засвистів, притишуючи хід. Баронеса встала, згорнула спокійно свої покривала і мовила, повернувшись до чоловіка. Любий Реймоне, не повертайте на зле побачення, що я підготувала. Я хотіла мати гарантію, згідно з вашими порадами, щоб не боятись ні вас, ані поговору людського, коли що трапиться. Ви до Ніци, правда? Я туди, куди ви. Ні, ні, вислухайте мене. Зараз на пероні ви побачите княгиню Дерейн і графиню Анріо, що чекають на мене зі своїми чоловіками. Я хотіла, щоб вони побачили нас разом, вас і мене, і знали, що ми перебули ніч удвох у цьому купе. Дамиці розкажуть про це скрізь, бо вони ж вельми здивуються. Я вже сказала вам, що, йдучи за вашими порадами, дбала про пристойність. До решти справа не торкалась, правда ж? Так ось, щоб не порушувати пристойності, я й улаштувала нашу зустріч. Ви наказали мені уникати будь-якого скандалу. Я й не уникаю його, любий, бо боюсь, боюсь. Вона почекала, аж поїзд остаточно спинився, і коли гурт приятелів підійшов до дверей купе та розчинив їх, докінчила. Боюсь, що я вагітна. Княгиня простягла руки обняти її. Баронеса промовила до неї, показуючи на враженого, остовпілого барона. Не пізнаєте Реймона? Так справді він перемінився. Він згодився супроводити мене, щоб я не подорожувала сама. Ми інколи мандруємо отак разом, як добрі приятелі, які не можуть жити завжди разом. Зараз ми, зрештою, попрощаємося. Буде вже з нього мого товариства.
Простягла руку, він ту руку машинально потиснув. Потім вона сплигнула на перон до своїх приятелів. Барон швидко зачинив двері, надто схвильований, щоб вимовити слово чи на щось зважитися. До нього долетів жінчин голос та сміх її товариства. Більше він її не бачив. Правду вона йому сказала чи ні, не дізнався про те ніколи.